Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами починаємо розпаковувати Максі Кіндер Сюрпризи. Новорічні, різдвяні, гарні і красиві. Ось такі три обкладинки нас зустрічають цьогоріч. В серії у нас сьогодні ведмедики цього сезону перевипускає Kinder Сюрприз в Максі іграшках ведмедиків, білих полярних ведмедів. Всього іграшок 5. Сьогодні у нас з вами 3 Kinder Сюрприз Максі, і ми знайдемо 3 різні іграшки. Принаймні на це я дуже сподіваюся, що вони будуть різними. Отже, три великі сюрпризи, і давайте скоріше починати. Три кольорові гарні, різнобарвні яйця у нас з вами на розпаковці сьогодні. Новинка серед обкладинок – це ось такий ведмедик на золотистому фоні. Тогоріч це була білочка. Білочка з білченям, якщо я не помиляюся. Отже, ось такий у нас нова обкладинка. Сніговичок і Санта-Клаус у нас були вже із року в рік. Отже, білі полярні ведмеді. Сьогодні їх пошукаємо, чи не підкладає Кіндер-сюрприз минулорічній серії. Як це було вже торік. У нас були підкладені лиси, стара серія, але не менш гарна. Отже, ось така обкладинка у нас Kinder Сюрприз Максі, це для ринку Німеччини. Отже, до 20 квітня наступного року строк придатності. В принципі, вся новорічна серія йде строком до 20 квітня. Ось такий у нас сюрприз. І я, чесно кажучи, не зважувала, обирала по обкладинках. Старалась максимально різні обкладинки взяти, але є повтори. Да, стукіт у нас значний. До речі, серія Натунс в Україні поки що так і не вийшла. Не знаю чому, але так є. 144,33 вага нашого Максі. Нагадую, це 100 грамів шоколаду, ще плюс там трошечки грамів на обкладинку і саме пластикове яйце, а все інше то іграшка. Отже, значний стукіт деталей ми чуємо. І першим ведмедем у нас сьогодні буде ведмідь з іглу. Ця серія вже була дуже давно, її у мене немає, отже, для мене це новиночки. Тут ми маємо сову, білу полярну сову, дуже класна сова. Частинки ведмедя, які, я думаю, ось так треба з'єднати. Ну і частинку іглу з двох частинок також треба з'єднати. Тут, в принципі, складного нічого немає. Ось так. Іглу у нас з димарем, що дуже трошечки смішно, якщо чесно. І який же ж тут функціонал? Отже, наш ведмідь, ми його зібрали. Ага, сова у нас стоїть зверху.
Ось так. Сова наверху нашого іглу. І залітаючи до своєї хатинки, ми маємо збити нашу сову з нашої хатиночки. Отже, ось така у нас іграшка, ось такий функціонал. І як же виглядає вся серія? Ось QR-кодик цієї іграшки. Іграшку трошки оновили і їй дали нову літерацію VQB22. І ось так виглядає повна серія. Дякую, що хоча б на Максі у нас зображена повна серія на вкладишу. Отже, у нас ведмедик з іглу, ведмедик з лопатою, ведмедик, який наряжається під пінгвінчика, ведмедик, який літає, і ведмедик з підносом з чаєм. Ось такі у нас 5 ведмедиків. Поки що ми знайшли ведмедика з іглу, а також чарівною полярною совою. Мені подобаються ці сови. Хочу зазначити, що у білого ведмедя нарешті промальований чорний нос. Нарешті. Хоча в маленьких іграшках це не так. Тут зображений, до речі, на золотій фользі ведмідь, але бурий ведмідь. А у нас серія з полярними ведмедями. Отже, давайте його переміщуємо сюди, до нас обличчям, а ми розпакуємо наступний. І наступним давайте у нас буде Санта Клаус. Ось такий милий Санта Клаус на зеленому фоні, також є на синьому фоні. Обкладинки, в принципі, ті самі, також Санта Клаус, також ведмедик є на рожевому фоні, і там інша серія, там серія для дівчаток. Там, якщо я не помиляюсь, 4 іграшки в серії, 4 дівчинки з різнокольоровим волоссям. А у нас поки що ведмеді. Отже, ось такий, ну, мені здається, що важкий. Ну, так, мені не здається. Вага у нас 158, 98, 99. Отже, в принципі, так, вага значна, але були і більше, доходили до 170 грамів вага. Один кіндер-сюрприз. Отже, звуку немає. Отже, капсула повна. І тут нас чекає новий ведмідь. Поки що ми з вами класно розпаковуємо. Отже, давайте швиденько прочитаємо вкладиш, подивимося, що нам тут треба зібрати. Ага, це ведмідь з лопатою. Дуже класна помаранчева лопата. І що ми тут збираємо? Збираємо ведмедя з трьох частин і ставимо його на лопату. В лопаті також є підставочка у виді снігу. І ще ми можемо пограти.
Ось саме цей вкладиш є і є частиною іграшки. Підставка для лопати. Наш ведмідь із трьох частин. Збираємо його. Добренько затискаємо, вставляємо йому ось так черенок від лопати і встановлюємо сюди. Ось так. І на цій лопаті він у нас ось так. І він катається на нашій лопаті. О, і падає на нашій лопаті. Ось такий у нас ведмідь. Ось так хитаючись, він собі на лопаті для прибирання снігу хитається. Треба бути обережним, щоб він не впадав. Але, в принципі, класний ведмідь, мені подобається. Важкенький такий. Класний. Гарно збережений баланс, тому іграшка класна. І нам лишається один сюрприз. Дуже сподіваюся, що це не повторний. Адже ведмедики мені дуже сподобалися. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам сподобалася ця серія чи ні. І чи будете ви її збирати? Можливо, у вас є минулого випуску ця серія, і чим вони змінились? Напишіть, будь ласка, нам це в коментарях. Я з задоволенням відповідаю на всі коментарі. Отже, ось такий ведмідь з золотою фольгою. Ну, тут, в принципі, все те саме. Звук капсули об шоколад. І тут 161,35. Чесно кажучи, от я не вибирала, вибирала по обкладинках, по вазі не вибирала. Дуже сподіваюся, що вага, що це інша іграшка, що це не ведмідь з лопатою, який тільки що нам трапився. Що, в принципі, різниця в 3 грами може бути. Тому дуже сподіваюся, що це не повтор. Ну, тут є вже трошки стукіт деталей в капсулі, але через шоколад їх не було видно. І дуже шкода, але це повтор. Навіть, чесно, не будемо його розпаковувати, бо я потім отако не складу. <laughs> Можливо, треба буде з кимось помінятися, тому нехай буде у нас в упаковці. Отже, із 6 ми маємо сьогодні дві іграшки. Через секунду підводимо підсумки.
Ось такі класні два ведмедя нам трапилися сьогодні. Одна у нас, на жаль, повторочка. Різниця в 3 грами і, на жаль, повторна іграшка. Але це нічого, 2 з 3 уже дуже непоганий результат. Отже, ось такі у нас полярні ведмедики. Дуже класні, дуже яскраві, у них деталі. Мені дуже сподобалася ця сова полярна і баланс цієї прекрасної іграшки. Так, треба дуже обережно баланс, щоб піймав наш ведмідь, але він дуже милий. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ваша підписка мені дуже допомагає. А також ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями, а також ставайте спонсорами каналу. Для вас буде ексклюзивні відео, а також ранній доступ до всіх відео. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.